Те, що діється в країні останнім часом, коли під час акцій страждають в першу чергу представники засобів масової інформації, обурює суспільство. Журналісти, які тут зібралися, вимагали від правоохоронних органів чесного та об'єктивного розслідування кожного факту побиття в Україні, і це не має значення, чи в Києві, чи в Донецьку, чи Львові, чи у Житомирі.
Насправді останнім часом відбувається масово, просто я не знаю, як це ще пояснити, масовий терор, б'ють журналістів, б'ють медиків, б'ють звичайних активістів, б'ють звичайних українців. Так само ми прийшли з плакатами «Досить бити журналістів і досить бити українців», тому що це насправді досить. Чому злочини не розслідуються?
Напрацьоване законодавство дає можливість правоохоронцям швидко та неупереджено діяти при вчиненні злочинів, які перешкоджають журналістам професійно виконувати свої обов'язки, говорили під час імпровізованого мітингу журналісти.
Може, мало хто знає, але є такий закон про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів. Там є стаття сімнадцята, в якій говориться, що відповідальність за злочин проти журналіста прирівнюється до, до відповідальності за злочин проти працівника правоохоронного органу. Це зовсім інша стаття. Це не то, щоб зараз її побили, бо так з дівчини зробили, е, помордували її. То зараз вони мали мінімум сім, сім, від семи до чотирнадцяти років.
Отже, і журналісти, і правоохоронці повинні бути захищені єдиним законом і діяти за єдиними правилами. Журналісти пропонували правоохоронцям провести круглий стіл щодо попередження та унеможливлення побиття журналістів під час виконання їх службових обов'язків. Працівники правоохоронних органів відповіли на запитання про те, яких заходів вживається в області для того, щоб всебічно захистити громадян та журналістів під час мирних акцій.